Вітаю в ефірі програма «Автограф». Свій перший гонорар він отримав у шістнадцять років, граючи на сільському весіллі. Заробив аж сто рублів. Через тринадцять років його колектив визнали найкращим поп-гуртом в Україні. Всього досягає сам, чого й вчить своїх дітей. Власне, найстарший син Олександр вже робить сольну кар'єру. Гість нашої студії – виконавець, музикант, батько трьох дітей та патріот України Віктор Павлік. Народний артист України, співак, гітарист, капітан футбольної збірної зірок української естради Віктор Павлік. Народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в місті Теребовля, що на Тернопільщині. Після школи подався до Полтавської області навчатися в профтехучилищі. Але зрозумівши, що його покликання – це музика, змінив освітній профіль. У вісімдесят дев'ятому закінчив культурно-освітнє училище в рідному місті. Естрадну діяльність майбутній народний артист України починав у радянських провінційних будинках культури. Перший колектив, де працював Віктор Павлік, мав назву «Еверест». А от гурт «Анна Марія» Тернопільської обласної філармонії в середині дев'яностих визнали найкращим в Україні. Зокрема і тому, що пісня «Ти подобаєшся мені» стала ліричним шлягером дев'яносто четвертого року.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
А далі понеслася Шикидин, пісня про Яну, «Город зеленого цвета». Сьогодні, окрім музики, Віктор Павлік захоплюється великим тенісом, стрільбою з лука, гірськолижним спортом, дайвінгом та футболом. Пане Вікторе, вітаю вас у нашій студії. Ну, а глядачам нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете телефонувати, свої запитання ставити нашому гостю. Ну, а я поставлю запитання вам, і ви можете виграти квиточок на сьогоднішній концерт, який відбудеться в будинку офіцерів о дев'ятнадцятій годині. Ще раз вітаю вас.
Вітаю, Ірочка, вас, вітаю всіх наших телеглядачів з найкращими побажаннями, всього самого-самого найкращого, добра, Божого благословення. І скажу вам, що дивився щойно заставочку про себе, ну ці всі набірочки, і згадую, який був <laughs> молодий, худенький, молоденький, такий кучерявий. <laughs> Цікаво, коротше, дуже-дуже ностальгічно. Так, я сьогодні в Вінниці для того, щоб дати концерт в дев'ятнадцять нуль нуль в будинку офіцерів.
Програма має назву «Дай нам Боже». Збираємо кошти, кошти зібрані з продажі квитків, з продажі дисків, які будуть продаватися після концерту, будуть пожертвування робитися після концерту, кошти, які ми збираємо на допомогу нашим бійцям, які воюють в зоні АТО. І вже дещо навіть зроблено кілька днів тому назад. Тур вже тягнеться восьмий день чи дев'ятий, вже так збився трошки з рахунку, але нещодавно ми відправили вже чотири колеса великих резинових до машини КАМАЗ, те, що необхідне безпосередньо. Шостий батальйон Збруч, п'ятсот чоловік, це наші тернополяни, мої земляки. Ну, так от допомагаю, їжджу з туром і співаю.
Власне, щойно ви були ще й в Вінницькому шпиталі, запрошували бійців на свій концерт. Про що взагалі говорили з ними?
Дуже е, цікаве було спілкування. Насамперед, дуже приємно те, що мене зустрів Сергій Петрович, командир, хто він там, генерал, чи не знаю, чи, чи, чи полковник, чи генерал, ну, не придивився, але в формі дуже-дуже жвавий, дуже позитивний, дуже оптимістично настроєний. Поводили мене по кімнатах, по палатах, посеред бійців. Лікар розказав мені, хто лежить з такою проблемою, хто з такою, люди без кінцівок, люди ранені дуже багато від взривів, від, від там простріляних куль. Ну, коротше, ранені з зони АТО. І дуже-дуже так зараз враження, ну, залишилися такі після зустрічі там. Ем, ви знаєте, дуже позитивно те, що це, я кажу, замполіт, чи хто він, керівник, Сергій Петрович, е, показав мені в кожній палаті телевізор. Хлопці е, оптимістично дуже настроєні, спілкування, світло. Існує така, панує аура кохання, я би сказав. Мені дуже сподобався цей шпиталь військовий, дуже, чесно вам скажу, я був у багатьох різних шпиталях, але не зрівняти. Вінницький просто для мене якось так на першому місці поки що.
Скажіть, будь ласка, якщо хлопці все ж прийдуть на ваш концерт, як вони діставатимуться? Їх привезуть туди як?
Ну, а, так, мені сказали сьогодні, що будуть виділені автобуси, будуть виділені, вже виділені є ряд квитків, досить там немало, велика кількість, чи п'ятдесят, чи сімдесят, чи сто, я точно не знаю. Швидше ці питання треба задати до, до організаторів цього концерту, але знаю, що будуть бійці е, у, значить, на сьогодні на концерті, е, ну, я так розумію, які можуть ходити і так далі, які можуть рухатися вільно.
Пересуватися.
А на тринадцяте листопада, на тринадцяте число, так, дванадцятого я маю числа, числа маю концерт в Хмільнику, і, власне, неподалік, виходить, звідси. тринадцятого ми плануємо зробити сольний концерт прямо в клубі на території військового шпиталю. Для сол...
У нас тут у Вінниці саме.
Так, у Вінниці, тут, в, в шпиталі, куди сказали, що зможуть транспортувати всіх любих, лежачих, ходячих і неходячих, хто на візочку, хто на носилках і так далі.
І я дуже відчув, що я хочу це зробити. Хочу поспівати безпосередньо хлопцям, підлікувати душі через те, що спів – це як молитва для мене. Я чітко, свято вірю в те, що я посланий на цю землю робити те, що я роблю. Боженько мене послав сюди співати, і я е, хочу виконувати свою місію.
В столичному шпиталі ви також виступали, і ще був ряд зірок. Як взагалі згуртувались для такої місії?
Ну, дуже швидко, по великому рахунку, соцмережі, Фейсбук, дзвінки телефонні. Хто може? Ну, я побачив цей клик, хто може, хто хоче. Я, я, я готовий. Мені, о, давай. І так, я так думаю, що всі, всі були так само зібрані. Я двічі навіть виступав в Київському і кілька разів виступав в виїзних, в інших містах. Безпосередньо один з останніх виступів був в Миколаєві. Абсолютно теж спонтанно. Я приїхав по своїх справах в Миколаїв, а потім питаю, а у вас тут є військовий шпиталь? Мені кажуть, так, є, там ранені, АТО лежать хлопці. Я поїхав в суботу туди, зустрівся з ними, поспілкувався, вони всі в один голос, а давайте нам заспівайте, та-та-та-та-та-та. Я знайшов одного друга місцевого миколаївського, він мені допоміг поставити там звук на другий день. Я пообіцяв, це було в суботу, а на другий день, в неділю, прямо в парку, там у них перед, ну, всередині в шпиталі є такий свій парк там, з фонтанчиком, з лавочками, травичка, поставили таку імпровізовану сцену, кілька колоночок, все. І я їм годинку поспівав. Причому я був не сам, я був з Мариною Одольською, є співачка така Маринка, вона зі мною їздила. Ми дали цей виступ. І тоді от я поспілкувався з солдатами, вони кажуть, Віктор, нам не вистачає, нам скоро зима, нам треба одяг, і я вир... нам треба то, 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 запчастини до автомобілів і так далі. Я тоді собі поставив за мету обов'язково щось зробити, що я не знав ще тоді що. І коли повернувся з Миколаєва на початку вересня, ми з моєю командою вирішили зробити такий міні-тур по Західній Україні, починаючи з Тернополя, Луцьк, Рівне, Івано-Франківськ, Львів, Калуш, Долина, Чернівці, сьогодні вас, завтра ще Бердичів у нас. Ну, я, ви знаєте, я скажу десь, десь днів десять тому назад, тиждень в мене тут у Вінниці живе дуже хороший мій друг, з яким ми знаємося добрих років п'ятнадцять, напевно, що, Віктор Маліновський. Я дуже дякую, користуючись такою нагодою, Вікторе, тобі. Дякую, Віктору, передайте привіт, якщо він зараз не дивиться. Вітя, я дуже люблю тебе, поважаю. Він є, е, зараз скажу, як правильно, голова обласної організації е, Союзу спілки десантників України. Вітюша, дякую тобі за підтримку. Він багато що організував. Він організував, до речі, сьогодні телекамери, пресу, які зустрічали мене в шпиталі. Дуже було ажіотажно, багато людей. Мене брали велике інтерв'ю, водили, пізніше я кажу, цей Сергій Петрович взяв мене в, в оборот, повели мене по кімнатах, я здоровався зі всіма, давав автографи всім, фотографувався з бійцями. Ну і бажав Божого благословіння, одужання. Тому я і Віктор допоміг мені з організацією передання квитків різним людям, тим чи іншим, ну там соціально менше забезпеченим, соціально незабезпеченим, так?
Теж, теж його лепта в цьому всі вкладена. Тому і пані Ірині дякую, яка є співорганізатором сьогоднішнього концерту разом з моєю панею Тетяною. От, я не можу просто не, не, не подякувати, дівчатка, вам. Ну і всім-всім, хто разом зі мною. Команді, групі, яка грає, і людям, які прийдуть, звичайно, сьогодні на концерт. І обов'язково солдатикам, які чекатимуть мене, я тринадцятого приїду до вас і виступлю в військовому шпиталі.
Новий кліп «Дай нам Боже». Він об'єднав багато виконавців по всій Україні. Як взагалі знімали цей кліп, як вдалося його ось так зробити?
Абсолютно спонтанно і дуже-дуже випадково. Тягнулося це все добрих півроку. Е, приблизно наприкінці лютого, так, чи в березні, ну, неважливо, ну, півроку, може навіть трошки більше. Е, я подзвонив Анатолію Матвійчуку і наспівав йому пісню «Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля». Він послухав і каже, я попробую написати текст. Бо я позвонив, кажу, Толік, мені треба текст, от пісня така. Він каже, це має бути тематична пісня про те, що я кажу, Толя, ну всі вже співають про Майдан, про Небесну Сотню, про війну, про то, про АТО. Зараз ж, ну, пісень страшенно на цю тему. Я кажу, Толя, ну буде вже банально. Скажу, я дуже не люблю, коли на, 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 на такому можна десь піаритися. Ну, я би так сказав. Він каже, ні, це буде. І от, от я просто шматок зараз задав. Є на все свій день і час. Правда кривду переможе. Лиш добро врятує нас, дай нам Боже, дай нам Боже. То вона є соціаль, соціально проєкт, спроєктована, так, але е, вона не є так, що ну, вона є, не є вона повстансько-революціонерна якась чи ще щось. Вона просто є актуальна, вона є актуальна на сьогоднішній день. І коли Толік е, прочитав мені текст свій, скоро, буквально через кілька годин набрав, вже читає мені текст, просто супер вірш получився, дай нам Боже. І він сам підказав, каже, а давай візьми, запроси кілька якихось артистів друг. І коли я подумав, які, що, куди, як, п'ять куплетів, це що, п'ять артистів по куплету, ну, не знаю. І прийшла ідея сама по собі, якось так народилася. Напевно, що все-таки Дух Святий мені сказав, шепнув вушко, це Божа воля по великому рахунку, що там є так цікаво просто в самій пісні, фраза заспівана, одна фраза зіграна на інструменті тому чи іншому. Заспівано, зіграно, заспівано. І так в кінцевому результаті вийшло, що я думаю, о, одну фразу співає одна людина. І вийшло двадцять різних виконавців і двадцять різних музикантів. сорок один чоловік задіяний. І з різних міст – захід, схід, північ, південь. До речі, з Вінниці мав бути Вітя Бронюк, але якось так в останній момент щось в нього не вийшло записати і так далі.
До речі, з Вінниці у нас є дзвіночок. Хто, хто до нас приєднався? Поки розказували, зірвався наш дзвіночок, можете так розказати.
Раз, два, три. Зірвався дзвінок. Я можу далі розказувати. Отже, сорок один чоловік. Навіть є з Симферополя дует Анна Марія, дівчатка Симферополь, який був, є і буде нашою українською територією. І там дуже багато живе людей, які в душі теж українці, патріоти. Херсон, Свята Тарабарова, Запоріжжя, співачка Альоша, Фагот, Харків, Фагот зіграв фразку на фаготі. З Харкова Іван Ганзера, переможець «Голосу країни». Мій син Сашко, Полтавська область, Комсомоль. Це міста, де люди народилися. Олексій Кузнєцов, Донецьк. Так, Івано-Франківськ представив Василь Вірастюк і Василь Мельникович. Дядя Жора навіть співає в цьому кліпі. Дальше не можна не згадати Юра Журавель, От Вінта, Рівне. Волинь, Значить, Аркадій Войтюк, Волинь, Ковель, так? Тернопіль, Скрипка, Домра, Київ, Сергій Маник, Марина Дольська, Кам'янець-Подільський, Одеса, Саша Самсон, є Луганськ, є... Ні, з Донецька нема.
Знімали всіх окремо, чи виїздила гру... груп?
Частина людей знімалися, так задумано було зразу. Ну, мені так було полегшення, я розумів. І я казав, хлопці, в кого є можливість, самі в себе зніміться. Треба вдягнути наушники, поставити стійку, нібито це, на вулиці обов'язково, фон любий. Річка, дерево, парк, лавка, не знаю, фонтан, що хочеш, будинок, стіна, арка, що хочеш. І так, хто зміг, зняли сам самі себе. Василь Мельникович, наприклад, навіть на полонину піднявся під Говерлу з прапором українським.
Знову мені повідомляють дзвіночок наші глядачі.
Я слухаю, готовий.
Слухаємо вас.
Готовий.
Добрий вечір.
Добрий.
Доброго.
Е, Дізналася, що можна потрапити на концерт е, Віктора Павліка. Хотіла б скористатися нагодою.
Так, так. І в нас є навіть квиточки. Слухайте уважно моє запитання. Ім'я нашого гостя. Увага! Віктор, Павлік або Павло Вікторович.
Віктор Павлік.
Та це ви що, знущаєтесь з глядачів наших чи що?
Ми просто знаємо, що вони свої вінницькі, тому ми не можемо не віддати квиточки. Очікуйте на лінії, вам розкажуть, як саме забрати ваші два квиточки.
А це спеціально, це спеціально таке легеньке запитання, щоб без проблем.
Дякую, дякую.
Треба було сказати Вітя Толя, Коля Вася чи Вітя Павлік. <laughs> Ну, такі ще приколи.
Ну, бачите, бачите, ми вже.
Ну, менше з тим, але я радий, тішуся, що ви дозвонилися. Мені приємно буде бачити вас сьогодні на концерті. Програма дуже буде цікава, насичена, я сподіваюся, що вам сподобається. По крайній мірі, відгуки хороші, по решта містах, які, в яких я виступав, люди задоволені, аплодують, стоячи, на біс, виспіваю пісні, а це є, напевно, що лакмусовий папір як результат того, що я роблю на сцені.
Стосовно концертів, в грудні тринадцятого року, я знаю, ви відмовились виступати на антимайдані, хоча пропонували чималу суму. Скільки саме, якщо не секрет, пропонували?
Ні, яку суму я не буду казати, але сума дуже велика. Дуже велика сума, яка... Це була пропозиція щодо виступу двох концертів, і ця сума була, ну, до, добрих разів в п'ятнадцять більше, ніж мій нормальний звичайний гонорар. От, велика сума, але яка мені би дуже допомогла, ну, там, будемо казати, з зйомками кліпів, записом нових пісень і так далі, подібне, з випуском там альбомів. Багато чому це було би допомога. І знову ж таки спрацювало те, що я патріот своєї країни, я патріот України. Мало того, я мав виїхати вже в Америку жити, я теж не поїхав туди жити, тому що я патріот своєї держави. Ну і плюс родом я з Західної України, з Тернопільщини, ну а Тернопіль як, як ніяка, як ніяке, як ніяка область, я би сказав, ну, такі дуже-дуже затяті, такі, ну, такі конкретні українці. У мене там мама живе в Теребовлі, я сам родом з Теребовлі. Ну і мені, мені як нікому знати, що таке українець справжній, розуміти це все, мати цей дух всередині і бути патріотом своєї держави. Тому, ну, будемо казати, я не, я просто розумів, що мені йти співати за гроші, це, грубо кажучи, продати, е, ну, Придати, придати, так? Зрадити. Зрадити, придати чи ні? Да, зрадити, хай буде.
Зради, зрадити те.
Зрадити свою батьківщину.
У нас ще хочуть квиточки наші вінничани. Слухаємо вас. А можливо, запитання?
Сміло, давайте.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дуже приємно бачити в ефірі Віктора.
Добрий вечір. Дякую, дякую вам дуже.
А в мене запитання, чи плануються найближчим часом якісь такі ж самі цікаві проекти, як «Дай нам Боже», можливо, з якимись відомими е, акторами, м, чи якісь пісні нові, хотілося б чогось нового від вас почути.
Ага. Я зрозумів ваше запитання, дякую за запитання. Ну, ви знаєте, зараз е, дуже часто журналісти задають мені це запитання, чи буде друга серія проєкту «Дай нам Боже», чи буде щось подібне, чи буде якесь продовження. Я зразу вам відповім, що ні, тому що, ну, насамперед, е, ну, снаряд в одну і ту саму лунку ніколи не попадає. Це раз. Друге, я над цим ніколи не задумався і робив цей, цю, цю справу, цей проєкт, це все дітище, яке ми виносили і народили, разом з Олександром Козякіном відео, з Сергієм Донченко зробили звук, це все накоплювалося на різних студіях, це все зводилось. Це дуже важко. Ну, там, там стільки треків, якби побачити, така, ну, коротше, це дуже, дуже було тяжко. І що і звуку стосується, пізніше відео, по-перше, що всі зайняті по-своєму люди. Люди цікаві, наприклад, Львів, там Віталій Козловський, його було зловити нереально, Віталіка. Спочатку записати не можна було зловити, пізніше відзняти. То він захворів, то ще щось, то він не в формі, то він на відпочинку, то він загорає, то ще щось. Ну, ну, ну такі моменти, я образно це кажу, але, звичайно, з кожним була складність. Дуже мало людей, малий відсоток людей, який дуже швидко це зробив мобільно. От, е, а було, були складнощі. Тому, звичайно, це було нелегко. І в вересні відбулася презентація, на початку вересня це було у нас в, в Києві, в клубі «Дежавю». Відбулася презентація, прийшли, ну, сімдесят відсотків Сергій Кузін, Білорусія, Мінськ, Сережа заспівав фразу. Ну, багато, я зараз є, Арган Агабейлі, Баку, Азербайджан. На, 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 дудук, на дудуку зіграв Армен з, з Вірменії, хлопчик-музикант. Ну і багато інших різних людей. Зараз я всіх не назву, тому що список великий, все-таки сорок чоловік. Але це було дуже цікаво, і це одне, і я вважаю, по великому рахунку, неповторне. Тому це повторюватися не буде. А щодо е, нових пісень, то є. Звичайно, я мушу про це сказати. Нещодавно я записав нову пісню, на яку ось-ось на днях планую знімати відео. Пісню, яку мені подарувала співачка Альоша. Називається вона «Недописана книга». Прошу слідкувати, на еф ем радіостанціях вона вже є. Дуже красива, дуже класна пісня, яка зовсім показує мене з іншої сторони, як зовсім нового, ніхто навіть не вірить, що це я співаю в такому цікавому стилі.
Ще одне запитання. Якщо раніше фани чатували на зірок десь під будинками, під квартирами, нині все, ну, в інтернеті. Чи є у вас такі шанувальниці віртуальні? І що пишуть, можливо?
Ні, ну, звичайно, є, слава Богу, що є. Це, це, що це показник, напевно, якщо є. Але такого нема, що під будинком десь чатували, десь побачили, там верещали, рвали на собі волосся. Це смішно, банально, ні.
Не було такого.
А пишуть, звичайно, різні пишуть, тому що я є зареєстрований і в Фейсбуці, і в Твіттері, і в Однокласниках, і в Контактах, я і всюди, ні, ні, ні звідки не виходив. Хоча більше за все я користуюся Фейсбуком. Але маю вже п'ять тисяч друзів, більше не можна додати, але є дві мої групи. Одна, одна з них Ну, там, одна, одна Віктор Павлік на, на, на різних трьох мовах і друга Віктор Павлік на двох мовах. Вони різні, але все це паралельно. Тобто, якщо я щось викладаю, щось пишу, то це всюди видно. До мене можна приєднатися, зайти на мою сторінку. Я там стою е, в білому костюмі на червоному фоні і тримаю так руку.
До речі, про фанів знову у нас дзвіночок є.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Зірвався дзвіночок.
Зірвався дзвінок, я буду далі розказувати. Отже, користуючись такою нагодою, я хочу сказати, що, е, так, я ж сказав, так, в Фейсбуці я на червоному фоні, в білому костюмі. Пишіть, в лічку можна писати багато, можна писати, приєднуватись і писати, проситися в друзі, я всім відповідаю, всім пишу, що, на жаль, в мене вже немає місця, тому що, ну, п'ять тисяч більше не приймає, от, а я не можу когось викинути, а того чи іншого прийняти. Хоча щодня я е, ну, бачу, що до мене проситься десять, двадцять, тридцять чоловік майже щодня є. І так кожен день. І...
Якщо це жінки, дружина не ревнує, як домовляєтесь з нею?
Ні, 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 вона абсолютно звикша до цього. Ну, різні люди пишуть. Є такі, що можуть щось таке, рідко, але є такі неадекватні люди, які можуть якусь е, ерунду написати. Ну, я швидко просто тоді блокую цю людину і так далі, і тому подібне.
Знову дзвіночок. Алло, доброго вечора.
Добре, я хочу сказати Павліку таке.
Добрий вечір.
В нього є е, свої фани навіть з Москви. Я була в Трускавці, і жіночка жила зі мною в кімнаті. Приходить, каже, я вам зроблю приємне. Вона купила білети на концерт Павліка. Так що е, він робить велику справу, дуже корисну, і я йому за це вдячна.
Дякую. Я вам дуже дякую, мені дуже приємно. Дай вам Бог здоров'я, щастя і всього самого-самого найкращого.
Тож, бачите, скоро сьогодні побачитеся на, на концерті.
Це приємно дуже, так, так, так. Ну, наші люди є всюди, я вам скажу, я їжджу багато по світі, і мені приємно, що е, багато тисячна, багато, не знаю, багато мільйонів, напевно, закруто буде сказано, багатотисячна аудиторія людей, які люблять е, пісні, які співають, люблять мою творчість, і за це я дуже дякую Господу Богу, через те, що люди, якби не ви, то для кого би я співав, для кого би це було потрібно.
Ви вже дідусь, хоча з вигляду не скажеш, як вдається підтримувати себе в гарній формі.
Ну, я вам скажу чесно, зараз я ще не дуже такий і з вигляду, як ви кажете, добре виглядаю, тому що сьогодні восьмий день туру, кожен день концерт, кожен день переїзди. Дуже мало спимо, багато дуже їздимо, і багато сьогодні було зустрічей. До речі, хочу сказати, що сьогодні, приїхавши в Вінницю, мене зустріла людина, яка дуже-дуже мені імпонує, з яким я познайомився тільки сьогодні. І таке враження, що я цю людину вже знаю багато часу, багато років. Дуже приємний чоловік. Я так зрозумів, що це, ну, що він депутат. Я точно не знаю, але думаю, що так. Так вроді казали. Його прізвище Кудлаєнко Сергій Володимирович. Він сьогодні особисто зустрів нас на в'їзді в Вінницю, а завіз нас в якийсь там ресторанчик, ми поїли, перекусили, і він нас підвіз до шпиталю, де вже було, стояла мас-медіа, організована Віктором Маліновським, моїм другом вінницьким, які чекали нас, Сергій Петрович, військовий, повели вже по солдатикам. І це от ми всі разом Ходили, гуляли і так далі. Знаєте, я вам хочу сказати, що один є дуже ще немаловажливий варіант. Я дуже люблю Вінницю. Ще двадцять років тому назад, я в дев'яносто четвертому році, я приїздив сюди дуже часто, жив на, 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 на Вішенках, так? Є такий район, на Вишенках, на Вишеньках, Вишенці.
На Вишенці, так. На Вишенці.
На Вишенці я жив, ну чомусь ти казав на Вішенках, не знаю. На Вишенці я жив, у мене є тут Лері Він, друг, співак, знаєте всі, Валера. Лері Він, я жив в нього дуже довго вдома, ну, ці, цілим літом я міг бути тут. Мало того, ми через Південний Буг, річка, так, Південний Буг, перепливали вплав своїм ходом. Е, в тій зоні, де лікарня, психіатрична лікарня, ну, психушка на неї кажуть, так? І там через ту психушку, пам'ятаю, ми йшли, потім був, було, був цвинтар, кладбище, так?
Ющенка, так, є така.
Ми через це кладбище вечірком йшли, перепливали Буг, бо на тому боці піонерський табір був.
То ви Вінницю добре знаєте.
І, і сестра Лерівіна Юля працювала там піонервожатою, і ми тоді перепливали туди, грали на гітарі, веселилися. Я дуже, мені дуже подобається сама Вінниця. По-перше, в Вінниці живуть одні з найкрасивіших дівчат. От я зараз сиджу з Ірою, і в мене просто немає слів. Я відчуваю, як я червонію, як мені важко, як, як від, ну, вона просто з'їдає мене всього, ну, своєю енергією, своєю енергетикою.
Як приємно.
Але я не такий, я так просто не здамся. Я жартую. Тому я сьогодні для вінничанок, для найкрасивіших в світі дівчат-вінничанок співатиму пісні. Приходьте на концерт дев'ятнадцята нуль нуль, будинок офіцерів, я чекатиму на вас.
Ваше побажання ще всім, крім вінничанок, всім всім вінничанам нашим.
Це ми вже закінчуємо, правильно?
Так, вже добігає кінця ефір.
Тому перед тим, як побажати, попрощатися, побажати людям того, що я хочу побажати, я ще хочу сказати, відзначити, що про, про новини, можна ще про новинки?
Можна.
Буквально кілька днів тому назад, вже як я був в турі, київська, ну, вона київська, вона, напевно, всесвітньо відома, компанія Moon Records випустила мій новий альбом англомовний під назвою No Promises, No Forgiveness. Це просто для мене дуже таке серйозне дітище, яке я виношував понад п'ять років. Я записував англомовний альбом. Запам'ятайте ще раз, No Promises, No Forgiveness. Сайт Moon Records, ви можете знайти цей альбом, вже який можна там скачати, слухати через iTunes, через що, не знаю. Але диск вже вийшов, хоча я ще його не бачив. Просто дуже сильно хочеться побачити, тому що це реліз світовий, всесвітній реліз. І, по крайній мірі, я знаю, що в Європі це можна буде придбати, адже все-таки англійська мова, і мені дуже приємно, користуючись такою нагодою, я хочу подякувати компанії, яка випустила цей альбом. Ну, а я, в свою чергу, хочу подякувати вам за те, що запросили мене в ефір, подякувати нашим телеглядачам, що були разом з нами, побажати насамперед міцного-міцного здоров'я через те, що то той безцінний скарб, який Боженька дав зовсім безкоштовно і на який треба дуже вважати. Шануйте на своє здоров'я, будьте здорові, будьте щасливі і Божого благословіння вам, віра, надія та любов, щоб була з вами. Не забувайте, що Бог є любов і краса і світ спасуть світ. Краса і любов спасуть світ, правильно. Ну, а без любові навіть сонце гасне. Тому любіть, любіть все, любіть один одного, любіть навколишнє середовище. І пам'ятайте, що, повторюся ще раз, Бог є любов. Я вас дуже сильно всіх люблю. Приходьте сьогодні на концерт, дев'ятнадцята нуль нуль, будинок офіцерів. До побачення.